Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четвер, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в служінні і в праці на Царство Боже. Важливо витривати, важливо працювати. І знаєте, я пишаюсь багатьма людьми, які витривають. Наприклад, наша Мартуся, яка перекладає Хмілевського, це, ну, це достойно пошани, знаєте. Я пишаюся такими служителями, такими відвертими, які дійсно затрачують багато часу для Господа. І Господь, звісно, буде благословляти і благословляє вже, буде ще більше благословляти, на що ми дуже бажаємо і молимось про це, щоб Господь благословляв всіх своїх служителів. Важливо, хто ще не війшов в працю для Царства Божого, то молитися за тих, хто вже працює. Господь кожного кличе, треба себе віднайти тільки, віднайти, де тобі подобається, і зайняти ту нішу. Ніш дуже є багато, праці повно, каже Ісус, жнива великі, а робітників мало. Тому молимо сьогодні за Марту, яка витриває. Ну, просто вона показує, для мене це завжди приклад, скільки можна часу вкладати в те, щоб робити. Бо це є праця нелегка, яка затрачує дуже багато часу. Ми навіть, наприклад, пробуємо з української перекласти на російську, і це вже треба багато часу. А, ну, а з польської ще більше, бо то є різні мови, різні кирилиці, там латиниця, там кирилиця, ну ви самі розумієте, то ще один такий м, варіант. Ну і хочу сьогодні, щоб ми всі разом помолилися за наших служителів, щоб Господь давав служителів, працівників, бо жнива великі, а робітників мало. І чи хочеш ти сьогодні, щоб тобі служили, чи хочеш уже бути робітником? Таке питання постав собі. Якщо ти вже насолодився, коли тобі служать, то може час входити також в служіння. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте лютого дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, природа пробуджується і на деревах видно перші бруньки, котрі принесуть прекрасні квіти та плоди. Хочу, щоб і ви, дітоньки, працювали над своїм наверненням і щоб були тими, які свідчать своїм життям, щоб ваш приклад був для інших знаком і заохоченням до навернення. Я з вами заступаюся перед моїм Сином Ісусом за ваше навернення. Дякую, щоб відповіли на мій заклик. Дякую, що ти відповів і відповіла на мій заклик. Марія нас закликає до праці, до праці.
В першу чергу над своїм наверненням, бо то є е, найбільша, найперша праця, це, звісно, навернення, особисте навернення, бо ти в будь-якому випадку несеш або мир і радість, або розчарування, смуток, ну і завжди про щось свідчиш. Про Ісуса Христа, або про наркотики, про алкоголь, про новини, про Фейсбук, Ютуб, Інстаграм, про різні комедійні ролики пересилаєш, ділишся. Це також служіння, тільки не на Царство Боже, а на царство сатани. І, і тому важливо зрозуміти, оприділитися, кому ти служиш сьогодні. Бо ми не хочемо служити сатані, це в нас, ну, запрограмовано, ми не хочемо. А чому тоді то робимо? Інше питання, чому тоді робимо? І проаналізувати сьогодні, Марія нас заохочує, проаналізувати своє життя, чи ми працюємо над своїм наверненням сьогодні, чи ти працюєш сьогодні над своїм наверненням, чи ти, чи ти вже навернутий, вже все, все, я вже все, в церкву ходжу раз в тиждень, молитву роблю одну на день, можливо, навіть вже. То вже хватить, коли вже навертатися. Ні, навертатися це не означає кінечний результат, кінцевий результат. Тут нема кінцевого результату, тут є процес. Навернення – це процес до кінця життя. Тому нема стоп, стопу, де ти скажеш, я вже навернувся. Ні, ти навертаєшся, навертаєшся. Це є безкінечно, це є неймовірно, це є е, постійна праця. Постійна праця над собою і над тим оточенням, яке в тебе є. Бо як коли ти навертаєшся, то і оточення буде це бачити і навертатися, і хотіти навертатися, якщо будуть бачити добрі плоди в твоєму житті. Коли ти будеш радісний, щасливий, і вони захочуть бути такими. Тому хочу, щоб і ти, дитинко, працював над своїм наверненням, і щоб був тим, який свідчиш своїм життям, щоб твій приклад був для інших знаком і заохоченням до навернення. Я з тобою заступаюся перед моїм Сином Ісусом за твоє навернення. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Проста практика. Молимось за служителів і навертаємося. І молимось за навернення для наших близьких. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.